Привіт. Життя без секса можливо, і нас що говорить сексуальна стриманість, якщо людина не займатися сексом доросла, вона там буде хворіти, там <laughs> прищі повилазять. Це міфи. Але, на жаль, багато дорослих, серйозних людей на планеті існують мільйони людей, які фізіологічно взагалі не можуть сексом займатися. Скоп, наприклад, в Індії такі мільйони, вони не померли. Є люди, яким і теж вони не помирають, а живуть, і нормально живуть. Ось і розумні, і багаті. Добровільно вирішили бути в целібаті, служити Богу, наприклад. Ось Ісаак Ньютон, наприклад, таким був, хвалився, що не пролив жодної краплі сімені свого. Але став великим вченим, фізиком. Ось, тобто це міф, що утримання <laughs> воно неможливе, ось дуже популярний сьогодні. І якщо ви, наприклад, знаходитеся в залежності від порнографії, ось вірили цим міфам, то який вихід в даній ситуації? В даній ситуації вихід – це стриманість, утримання. Ось, тобто від блуда, від порнографії, всякої нечистоти можна утримуватися, якщо ви не в шлюбі, так? Ну і в шлюбі теж може бути нечистота, якщо люди, наприклад, дивляться порнографію. Ось стриманість, і якщо стримуватись, то з часом це все вимикається, і людина перестає бути в залежності. Тому що порнографія – це як наркотик, залежність від порнографії, і це залежність, ось, яка <laughs> лікується стриманістю. Благословляю вас, бажаю всім мирного і прекрасного дня.